Сьогодні во Христі, брати і сестри, наша церква дає нам євангельське читання в часі Святої Служби Божої, яке читалося, де оповідається про оздоровлення Ісусом Христом сина одного батька, який привів свого сина, бо він був одержимий злим духом, і той злий дух кидав його в вогонь і воду, щоб його погубити. Він навіть приводив його до апостолів, але апостоли, на жаль, не могли вигнати того злого духа, що був вселений в того нещасного хлопця. І коли Ісус після преображення з трьома своїми учнями спустився з гори, то батько, вклонившись до Ісуса, просив, щоби Він допоміг йому. І Господь Ісус Христос уздоровляє цього чоловіка, наперед кажучи до всього народу: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». І силою своєї всемогутності, бо знаємо, що Ісус Христос є правдивий Бог і досконала людина, який прийшов на землю, щоби спасти рід людський від вічної загибелі. Ось тому то силою свого Слова, як правдивий Бог, Ісус Христос оздоровляє того нещасного хлопця. А коли вже був на самоті із учениками, то учні навіть запитували Ісуса Христа: «Учителю, а чому ми не могли вигнати отого злого духа?» Тому що знаємо, дорогі в Христі, що коли Христос вибрав був дванадцять апостолів, а також сімдесят учеників своїх, яких післав був на проповідь, то Він дав владу наступати на всяку силу ворожу, оздоровляти людей і виганяти злих духів. А тепер апостоли, які, можливо, вже не раз це робили, не могли справитися з тим хлопцем і не могли вигнати з нього злого духа. І запитують учителя, чому? А Христос говорить: за невірство ваше. Але щоб ви знали, що цей рід лукавий не виходить інакше, як тільки через піст і молитву. Ми можемо собі тут завдати питання, хіба апостоли не вірили в Ісуса, адже тиждень назад ми читали, дорогі в Христі, Євангеліє, як Ісус Христос по воді над ранком прийшов до учнів серед розбурханого моря. І коли Петро навіть хотів йти до Ісуса Христа, він йшов по воді, а коли вже Христос з Петром вернулися назад до човна, то всі апостоли поклонилися Ісусові і сказали: «Воістину ти єси Син Божий». Тобто вони мали віру в Ісуса Христа. А тепер Христос каже: за невірство ваше. І святі отці, учителі церкви тлумачать оце місце, дорогі в Христі, що апостоли не то, що не мали віри в Ісуса Христа. Вони вірили, вони знали, вони були переконані, що Ісус – це є цей обітований Месія, який прийшов на землю спасти рід людський. Але коли Христос дав їм владу виганяти Злого Духа, і вони не раз, може, вже й не одного такого біснуватого уздоровили, їм здавалося, що для цього вистачає вже просто їхніх сил. Вони мають владу і вони можуть вигнати Злого Духа. А Христос тими словами «за невірство ваше» навчає апостолів, що для того, щоби щось зробити в ім'я Боже, треба насамперед звернутися до Бога в своїй щирій молитві. І тільки силою Божою, а не власною силою, бо ми є люди прості і немічні, і наших сил є замало. А завжди ми просимо в Господа Бога і знаємо, що Господь Бог може прихилитися до нашої молитви і вислухати нас. Ну, а рівно ж навчив Ісус Христос, що для того, аби вигнати Злого Духа, мати над ним владу, навіть в ім'я Боже, то треба вести життя помірковане, ніколи не занедбувати своєї молитви, ну і рівно ж перед такою важливою подією особливо треба постити. Оцього навчає нас, дорогі в Христі, нині прочитана Євангелія. Але я хотів би ще сьогодні на розваження, щоб ми собі могли пригадати і навчитися, розказати вам, зачитати одну таку життєву історію. Перший урок з літератури в новому навчальному році. Це було в школі, вчителька розпочала його своєрідною розповіддю. Корабель терпить аварію. Одній подружній парі вдалося дістатися до рятувальної шлюпки, але на їх нещастя там було вільне лише одне місце. Чоловік сам забрався в човен, залишивши дружину гинути посеред океану. І перед тим, як піти під воду, дружина прокричала йому останню у своєму житті фразу. Тут її розповідь перервалася. І якусь хвилину подумавши, вчителька запитала дітей у класі. «Як ви думаєте, – запитала вона учнів, що сиділи перед нею, – якою була ця фраза?» І більшість учнів тут же негайно зреагували, що вона, напевно, скричала «Я тебе ненавиджу», або «Якою я була сліпою» тощо. Звучали і інші висловлювання в такому ж дусі, адже чоловік сів в шлюпку, а жінку залишив тонути. Весь клас наввипередки змагався у висловлюваннях, лише один хлопчик сидів і протягом усього цього часу мовчав. Вчителька зауважила його, підійшла до нього і сказала: «А як ти вважаєш, що вона сказала?» «Я думаю, – сказав хлопець, що вона сказала: «Подбай про нашу дитину». Ти знаєш цю історію? Здивувалася вчителька. Ні, каже хлопчик. Просто те ж саме перед своєю смертю моя мама сказала моєму батькові, відповів учень. Вчителька відвернулася, сподіваючись, що ніхто з дітей не помітив, як на її очі навернулися сльози. Вірно, відповіла вона і продовжила. Отже, судно пішло на дно. Чоловік дістався додому і самотужки виховав дочку. Через багато років, коли батька вже не стало, розбираючи його речі, дівчина знайшла щоденник, в якому прочитала таке: коли ми з дружиною поїхали в подорож, у неї вже був страшний діагноз. Життя жити їй залишилося недовго. Боже, як я хотів залишитись на тому кораблі і замість неї потонути, а її посадити в шлюпку. Але заради блага дочки я не зміг. Я міг тільки залишити її посеред океану. Клас мовчав. По дитячих очах було видно, наскільки глибоко їх зворушила ця історія, і що сьогодні вони вперше зрозуміли, що не раз перше враження може бути оманливим. Оця історія, дорогі в Христі, вчить нас, щоби ми ніколи не судили передчасно нікого. Взагалі не то, що передчасно, бо Святе Письмо каже, що ми не маємо права судити нікого. Адже Господь Бог каже, хто ти такий, щоби судити чужого раба? Єдиний, хто може нас осуджувати, це є наш милостивий Господь Бог. Тому ніколи не варто судити про людей і їхні вчинки поверхнево, адже багато чого про них ми можемо і не знати. І в першому посланні до Коринтян ми читаємо у четвертій голові: Тож не судіть нічого перед часом, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. Запам'ятаймо, дорогі в Христі, про це і ніколи не будьмо скорі для того, щоби осуджувати іншу людину, бо того ми тим самим допускаємося гріха, ображаємо Бога та й накликуємо на себе Божий гнів. Завжди пам'ятаємо, що людська неміч є в кожного із нас. Не раз ми вже говорили з вами, дорогі в Христі, про це, що не раз дехто каже: «Я справедливий». Але святі отці, учителі церкви кажуть до нас так: для того, щоб бути справедливим, насамперед треба бути добрим. А доброта, яка є в серці людини, вона дає нам зрозуміти, що кожен з нас є немічний. І кожен із нас не раз може спіткнутися на дорозі життя. Тому не судім, а даймо руку помочі, підведім того, хто впав, і допоможім йому, щоб він йшов далі дорогою, яка веде до нашого милосердного Бога, якому нехай буде честь і слава на віки вічні. Амінь.